Сьогодні ми поговоримо про рослину із найбільшим геномом на нашій планеті. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Всі мають різні стилі письма. Хтось пише довжелезне простирадло тексту, а комусь достатньо обмеженого обсягу допису в Твіттері або навіть кількох слів на паркані для того, щоб продемонструвати глибокий аналіз нинішньої ситуації. З геномами живих істот все так само. Іноді інструкції до побудови організму записані лаконічно, але трапляються види, які полюбляють зберігати пухкенькі томики свого Д Н К у бібліотеці ядра клітини. Зараз оцінено розмір приблизно двадцяти тисяч геномів ядерних організмів. Вони демонструють різні розміри. Грибні геноми мініатюрні. Найменший геном з-поміж евкаріотів відомий для мікроспоридії – Енцефалітозон інтестіналіс. Він всього-навсього дві цілих шість десятих мегабаз або ж мільйонів пар основ. У кількох лініях тварин і рослин відомі геноми екстремального розміру, які перетнули позначку у сто гігабаз або ж мільярдів пар основ. Серед тварин гігантські геноми існують лише у двох лініях хордових. Це клас дводишні риби діпної, де зафіксоване значення сто двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих гігабаз у Протоптерус етіопікус, та протеоїдних саламандр клас амфібія із геномом сто сімнадцять гігабаз у виду Нектурус левісі. Рослини більш вправні у справі створювати лонгріди на базі свого геному. Більшість із них є покритонасінними, причому переважно це представники однодольних із родини Ліліацеа та Мелантіацеа. Надзвичайно великі геноми також були зареєстровані у паразитичних евдікотових, справжніх дводольних рослин, зокрема в омели білої геном сягає позначки близько ста гігабаз. Також давно відомі гігантські геноми у представників псилотових, зокрема був відомий геном Тмезиптерис обліква, який має розмір сто сорок сім гігабаз. Величезний діапазон варіацій розміру геному, який, здається, не пов'язаний зі складністю організму, відомий як парадокс це значення або як загадка це значення, і він інтригує біологів уже понад півстоліття. Чому він це значення? Через те, що один С – це вміст Д Н К у ядрі статевої клітини. Тобто фактично це і є розмір одинарного елементарного геному. Швидкий прогрес у секвенуванні Д Н К тепер надає переконливі докази того, що варіації в кількості Д Н К виникають переважно через відмінності в кількості подій поліплоїдії, кратного збільшення геному в еволюційній історії виду та великій кількості некодуючої повторюваної Д Н К.
Також вплив на розмір геному має динаміка процесів, які роблять копії фрагментів Д Н К, руйнують Д Н К чи видаляють його. Але досі є незрозумілим, чи вчені вже розкрили всю різноманітність розмірів геному. Кілька днів тому було повідомлено про новий рекорд із розмірів геному. Такий показник був зафіксований у крихітної рослини Тмезиптерис. Вона належить до групи папоротей в широкому розумінні та представляє генетичну лінію псилотових рослин. У більшості новин написано, що це папороть, вилкова папороть і так далі, але в українській традиції назвотворчості такі рослини папоротями раніше взагалі не називали, оскільки довгий час псилотових розглядали як окремий відділ рослин. Як виявилось, Д Н К інструкції Тмезиптериса більше ніж у п'ятдесят разів перевищують розмір геному людини. Не такі ми вже і складні істоти. На додаток, ця рослина приблизно на сім відсотків перевершила розмір генома попереднього рекордсмена – квіткової рослини вовче око японське Паріс японіка. Раніше вже були опубліковані дані, які вказували на те, що у представників роду Тмезіптеріс можуть бути великі геноми. Тепер детальне дослідження шести видів тмезиптересів, які зростають у Новій Каледонії, підтвердило цей здогад. Тмезіптерес – це відносно маловивчений невеликий рід, який складається приблизно з п'ятнадцяти видів, дванадцять із яких є переважно епіфітними рослинами, які зустрічаються в Океанії та на кількох островах Тихого океану. До цього часу повідомлялося про розміри геномів лише двох видів в цьому роді. Для тетраплоїду, організму з чотирма копіями свого елементарного геному, Тмезіптерес танненсіс, відоме значення сімдесят три гігабази. А от у октоплоїда, тобто в організму, який має вісім копій свого елементарного геному, Тмезиптерес обліквус, розмір геному перевалив за сто сорок сім гігабаз. У новому дослідженні було підтверджено, що один вид Тмезіптерес обланцеолята має найбільший геном серед усіх організмів, які були коли-небудь вивчені. Цей представник псилотів зростає на інших рослинах і завдовжки лише п'ятнадцять сантиметрів, але його геном має розмір сто шістдесят гігабаз або мільярдів пар основ. Фактично в одну клітину тмезиптереса можна запхати тисячу сто дев'яносто копій геному модельної рослини різушки Таля Арабідопсіс таліана. Загалом це виняткове відкриття розширює діапазон розмірів геному еукаріот більше ніж у шістдесят один тисяч разів.
Тобто, якщо порівнювати найбільший геном і найменший геном. У рослин найбільший відомий геном у дві тисячі п'ятсот разів більший, ніж найменший відомий геном. Але наскільки ймовірно, що зазначені діапазони розміру – це вже кінцевий варіант? Чи можуть бути знайдені ще менші і ще більші геноми? Поглянемо на рослину з найбільшим геномом із групи покритонасінних. Паріс японіка є єдиним відомим октаплоїдом із великими хромосомами у групі широко вивчених родин однодольних із великими геномами. А це представники родин Ліліацеа та Мелантіацеа з порядку Ліліалес та представники родин Амарилідацеа та Аспарагацеа із порядку Аспарагалес. Зважаючи на те, що більше октоплоїдів у складі цих родин невідомо, перспектива віднайдення більших геномів у однодольних виглядає малоймовірною.
А як щодо папоротей?
Вони відомі наявністю великої кількості хромосом. Цей процес навіть має окрему назву – синдром накопичення хромосом. Він є основним наслідком численних раундів подвоєння повного геному. Однак, на відміну від покритонасінних рослин, у яких поліплоїдія також поширена, механізми наступних подій після кратного збільшення геному у них інакші. Під час цього процесу вимикається дуже багато генів, але вони не знищуються і не викидаються із геному. Це призводить до великої кількості хромосом. Тому, хоча Тмезиптерис обланцеолята і Паріс японіка – це види, які обидва є октоплоїдами з вісьмома копіями своїх елементарних геномів, але перший вид має набагато більшу кількість хромосом – чотириста шістнадцять штук, тоді ж як Паріс японіка має лише сорок хромосом. Таким чином, вважається, що масивний геном Тмезиптерис обланцеолята виник через комбінований ефект повторюваного накопичення Д Н К і поліплоїдії. Зараз відомі розміри геномів для п'ятсот п'ятдесяти двох видів папоротеподібних із десяти тисяч триста вісімдесяти восьми, тобто охоплено різноманіття шести відсотків всіх видів. Ці дані вказують на те, що розміри геномів папоротеподібних коливаються у шістсот тридцять разів, якщо порівнювати найбільший відомий геном і найменший відомий геном. Звісно, є можливість, що буде знайдено представник папоротеподібних із більшим геномом, але мало ймовірно, що його розмір на порядок перевершить розмір Тмезиптерис обланцеолята, адже в псилотів октоплоїдія є найвищим відомим рівнем плоїдності, а Тмезиптерис якраз і є октаплоїдом.
В інших папоротеподібних можна, звісно, пошукати претендентів на найбільший геном у офіоглосоїдних папоротей або вужачок. Чому? Бо рід Офіоглосум має надзвичайно високі хромосомні числа. У більшості видів вони коливаються від сімсот двадцяти до дев'ятсот шістдесяти штук. У виду Офіоглосум reticulatum взагалі число хромосом варіює від тисячі двадцяти до тисячі чотирьохсот хромосом. Але типовий розмір геномів вужачок – це шістдесят три шістдесят чотири гігабаз, тому навряд чи якась вужачка поб'є рекорд мезиптериса. Серед тварин збільшення геномів до гігантських масштабів досі пояснювалось накопиченням повторювальних елементів і збереженням некодуючої Д Н К, а не подіями поліплоїдизації, які для тварин не дуже характерні, хоча поліплоїдія все ж була зареєстрована в деяких саламандр і дводишних риб. Тому здається, що через малопоширеність поліплоїдії є малоймовірним те, що геноми тварин перевищуватимуть геноми Тмезіптеріс обланцеолята. На іншому кінці шкали розмірів геномів найменші евкаріотичні геноми, такі як у представників роду енцефалітозоон, відомі тим, що інформація у них написана надзвичайно компактно, зафіксовані редукції геному на багатьох рівнях, включаючи кількість і розмір генів, а також для таких видів відзначена мінімальна кількість некодуючої повторювальної Д Н К. Враховуючи ці спостереження, перспектива виявлення геному евкаріот набагато меншого розміру, ніж зараз відомо для мікроспоридій, також виглядає малоймовірною. Питання, що контролює розмір і складність геному рослини, увійшло до переліку ста важливих питань, які стоять перед наукою про рослини. Це критичне питання не лише для науки про рослини, а й для науки про еукаріотів в цілому, враховуючи, що значна кількість досліджень показала, що існують явні біохімічні, метаболічні та регулятивні витрати, пов'язані зі збільшенням кількості Д Н К. Ці витрати, в свою чергу, створюють каскадні ефекти, впливаючи на біологію організмів, їхню екологію та тривалість їхнього існування на нашій планеті. Нове дослідження дозволяє припустити, що тепер ми знаємо межі, або швидше за все, дуже близькі до встановлення межі розмаїття розмірів геному еукаріот. Вкрай цікаво було побачити розшифрування та збір надзвичайно великого геному. Однак більшість досліджень все ще зосереджено майже винятково на видах з геномами малого та середнього розмірів. З огляду на те, що швидкий прогрес у геномних технологіях показує, що зараз можливо зібрати геном завбільшки дев'яносто гігабаз до хромосомного рівня, як це зроблено для Аумели Віскум альбум, то очевидно, що розшифрування найбільших геномів – це справа часу. Якщо це таки відбудеться, це проллє світло на еволюційні сили, які призвели до появи гігантських геномів У різних таксономічних лініях. Відкриття найбільшого геному Тмезиптерис обланцеолята є унікальною віхою у галузі, адже цей вид є важливим ресурсом для майбутнього детального геномного аналізу, щоб повністю зрозуміти екологічні та еволюційні наслідки різноманітності розмірів геному ядерних організмів.
Якщо належите до евкаріотів, не забувайте підтримати це відео полексом. Також ви можете поширити його, не забувайте про підтримку Збройних сил України, а також про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.